Користувачі реддіт, у чому ваш секрет, щоб швидко заснути? Відкрийте YouTube або подкасти, послухайте якісь навчальні матеріали, де ведучий має тупий голос. Мені подобаються астрономічні речі, але часто, коли я вже трохи втомився, я можу легко заснути, дивлячись це. Припиніть пити кофеїн. Раніше я думав, що не можу швидко заснути, тому що все своє життя витрачав на це багато часу. Вживати напої з кофеїном було моєю життєвою звичкою. Я відмовився від газованої води та кави і тепер швидко засинаю. Вимкніть всю електроніку за одну годину до сну. Я пам'ятаю, як мій учитель фізики розповідав, що його дружина просила його говорити про фізику, коли вона не могла заснути. Рутина. Якщо ви можете підтримувати той самий графік, робіть це. Я приймаю мелатонін і магній за тридцять хвилин до цільового сну і лягаю спати щовечора в один і той самий час, плюс-мінус десять хвилин. Я регулярно засинаю так швидко, що не пам'ятаю, як лягав. Я не лягаю в ліжко, поки не втомлюся. Я граю очима в маленьку гру. Я порожньо дивлюся в стелю, широко розплющивши очі, і, кліпаючи, трохи опускаю повіки. Я роблю це знову і знову, мої повіки зближуються з кожним кліпанням, поки вони не стають настільки близько, що я з усіх сил намагаюся їх розвести. І після останнього моргання, коли я не можу тримати повіки на відстані, я тримаю їх закритими і намагаюсь заснути. І якщо це не працює протягом приблизно десяти хвилин, я починаю гру знову. Літр віскі, і я вже сплю. Човнова техніка. Один військовий приятель розповів мені про це, коли він дислокувався в Малі. Уявіть себе в маленькому човні на річці, що протікає крізь ліс із кроною дерев над вами та сонцем. Або уявіть, як ви дрейфуєте на озері під зоряним небом. Дозвольте собі дрейфувати. Гарячий душ перед сном. Ще одна річ, яку слід зробити заздалегідь і яка допоможе вам розслабитися, це скоротити кожен м'яз на кілька секунд, а потім відпустити його. Почніть з пальців ніг і рухайтесь до обличчя. Ця техніка дуже заспокоює. Хтось знає про метод чотири сім вісім? чотири секунди вдиху, затримка на сім секунд і видих на вісім. Повторюйте, поки не заснете.
А ось мені допомагає мастурбація. Потім швидко засинаю та солодко сплю. Я використовую свою уяву, щоб допомогти собі заснути. Мені сорок. Я уявляю різні пригоди, як керую літаком або борюся з прибульцями. Це також допомагає впоратися з моїми панічними атаками. Це допомагає моєму розуму не застрягти у вирі панічних атак. Мелатонін, магній, холодна кімната, швидкий оргазм. Висмоктуйте всі думки зі своєї голови за допомогою уявного вакууму. Ви повинні зробити рух, підносячи шланг до вуха. А потім, щоб жодні думки не повернулися на місце, вставити уявну пробку у вухо. Читаю свою улюблену книгу, доки я не засну. Заведіть пару дітей. Працюйте весь день, бігайте за ними, займайтесь позашкільними заняттями, втрачайте свідомість наприкінці дня, після чого ви швидко заснете, але прокинетесь втомленими. І повторюйте це знову і знову. Гра в алфавіт. Я вибираю категорію, наприклад, їжа. Тоді я пригадую продукти, які починаються на літеру А, потім на Б, В. Я починаю перелічувати та швидко засинаю.